Незалежно від технології будівництва стін вашого будинку, обраного фундаменту під вашу геологію та інші вихідні дані, матеріалів оздоблення, в кожному будинку є близько десяти більш-менш уніфікованих, важливих при цьому вузлів, на які треба зважати, да, в першу чергу. Привіт! Ви на українському будівельному YouTube-каналі goodfamilyhouse, і сьогодні ми з вами будемо розглядати ем, карні, карнізний вузол. Це те місце, де стропільна, стропильна система примикає до стін будинку. І саме сьогодні ми з вами розглянемо навіть частину цього вузла, ем, а саме виконання, правильне виконання міні-стінки горища, міні-стінки чердака. Яким чином то правильно робити і які деталі а, правильного виконання. Дивіться, по-перше, треба розглянути, які плюси і чому це важливо. А, дана міні-стінка горища нам вирішує одразу дуже багато питань. Від е, теплоефективних до конструкційних. По-перше, дана міні-стінка забезпечує нам достатньо місця для укладання теплоізоляції та достатнього е, шару тепло, теплоізоляції е, е, горищного перекриття. По-друге, дана міні-стінка забезпечує нам при достатній товщині теплоізоляції горища, да, само, самого перекриття, вона нам забезпечує відрив зони примикання а, стропил до стін самобудинку і тим самим забезпечує нам безперешкодне потрапляння воздушних повітряних потоків в об'єм горища, тим самим його якісно а, вентилює. А якщо даної міні-стінки горища не робити, то зазвичай будівельники теплоізоляцією перекривають зону примикання, а от заходять в міжстропильний простір і перекривають а, ті, а, ті місця, кудою має заходити повітря безперешкодно. От, а в такому випадку, так, є рішення, виконуються вітрові кармани, але, на жаль, дуже мало проєктувальників і тим паче будівельників знають, що то таке і як його робити. От, а саме міні-стінка нам е, нанівець зводить оцей ризик. А по-третє, дана міні-стінка горища піднімає нам е, саме стропильну систему, забезпечуючи нам більший об'єм горища. Особливо важливо для відносно невеликих будинків, тому що, підвищуючи стропильну систему, ви, ви забезпечуєте більший об'єм горища для того, щоб туди потрапляти для його обслуговування і використання у господарських цілях. І, по, і в четверте, Дуже важливо, що дана міні-стінка горища нам забезпечує дуже важливий момент у використанні сонячної енергії. Дивіться, з одного боку ми можемо робити вікна досить високими, що дуже добре з, з середини будинку, да, пропорційними до розмірів потолків. З іншої сторони, ми відриваємо, да, ми піднімаємо стропильну систему вище, і карнизний винос стропил разом з вже підшивою, з водостічними лотками забезпечує нам гарне затінення вікон у літній період, да, коли сонце стоїть високо і кут нахилу а, високий. От, і тому а, ми не забезпечуємо те, що сонце не світить, не жарить у вікна. От, і не потрібно там конд-, а, використовувати кондиціювання, в тому числі для охолодження будинків. А з іншої сторони, не, ніяк не перешкоджає вже низькому сонцю з гострим кутом а, а, світіння а, попадати нам в будинок. Да? І тим самим ми взимку максимально е, запрошуємо сонце на, в наші будинки, користуємося сонячною енергією для обігріву, в тому числі, да, для освітлення, бо взимку е, світла взагалі природнього менше, ніж влітку, а влітку навпаки ми е, робимо гарну тінь. От ці чотири моменти е, є основними для виконання даної міні-стінки е, горища. Є ще менші, але про них не будемо, щоб не робити випуск занадто великим. Отже, зараз ми з вами розглянемо витримку з проєктів будинків goodfamilyhouse. До речі, заходьте на сайт, вибирайте будинок для себе під свою ділянку та свої потреби, потреби вашої сім'ї. Отже, давайте почнемо. Для наглядності будемо використовувати один з листів проєктів goodfamilyhouse, а саме схему фронтонів, кладочний мурувальний план, на якому саме і зазначається наявність міні-стінки горища. Є висотні відмітки з самої стінки, і от по осях Б і Д це саме просто міні-стінка, і по вже цифрових осях йдуть два фронтони. Нас з вами зараз цікавить саме міні-стінка, міні-стінка горища. Значить, звертаю увагу, що Ми маємо якісно розкріпити дану стінку. Чому? А, тому що а, вона, а, хоч і не висока, зазвичай її висота буде а, від трьохсот до шестисот міліметрів, що відповідає від чотирьох до восьми рядів кладки звичайної рядової один ен еф цегли. І ми маємо а, зробити розкли-, розкріплення, да, для того, щоб забезпечити стійкість даної міні-стінки. Для того ми використовуємо контрфорси, як бачите, вони зазначені. Насправді, більш коректним технічним терміном було би назвати їх пілястри, бо контр-, контрфорси – це ті ж пілястри, але їх виконання ззовні конструкцій. А проте так звично вже, так вже звиклося, да, роками на ділянках, і саме тому от, а, назва контрфорс. Значить, а, на що треба зверту-, звернути увагу? А, контрфорси розкріпляють дану стінку і а, у випадку, якщо а, використовується для фронтонів інший матеріал, а, ніж матеріал а, міні-стінки горища, то треба а, робити а, розкріплення а, даної міні-стінки тим, що заводити а, на кутах кладку цегли а, на суміжній а, осі. Значить, а, щодо матеріалів. А, дана міні-стінка виконується лише повнотілими матеріалами. До них ми відносимо повнотілу цеглу, це може бути силікатна цегла, це може бути звичайна червона цегла. А, можна використовувати блоки арболіта, можна використовувати повнотілі цементно-піщані, цементно-керамзитові, цементно-відсівні блоки. Не можна для кладки міні-стінки горища використовувати газобетон, два ен еф, та взагалі крупноформатні керамічні блоки. Давайте так. А, чому? А, тому що на дану стінку у нас лягає а, мауерлат, а, нам треба його а, якісно заанкрити, і більш того, в нас на даній міні-стінці зазвичай виникають а, додаткові навантаження м, м, бокові. І тому нам саме потрібно перше повнотілий матеріал, друге якісне його армування та розкріплення. Висота контрфорсів зазвичай виконується на повну висоту міні-стінки, або, як ми бачимо по осях Г та В, їх висота більше на висоту вже фронтонів. А фронтони нам треба розкріплювати ще більш уважніше, і саме тому ми використовуємо більш високі контрфорси.
Це робиться також для того, щоб забезпечити стійкість, надійність фронтонів. Поділіться, будь ласка, враженнями від цього відео, напишіть коментар, задайте питання, чи взагалі просто напишіть, аби підтримати український YouTube будівельний канал. Ви допоможете мені розвивати культуру будівництва в Україні і взагалі допоможете робити більше українського контенту в просторах YouTube. Дякую вам за то. Давайте продовжувати. А так як міні-стінка горища виконується без виконання зверху монолітного поясу або шву, то ми маємо армувати кладку міні-стінки горища кожен другий ряд. Ми можемо використовувати для того по класиці металеву мурувальну сітку, або також піде сюди і склопластикова або базальтопластикова сітка. Також зазначаю, що зазвичай дані, якщо ми кажемо про міні-стінки, які виконуються, і, і також фронтони, які виконуються цеглою, то зазвичай вони виконуються товщиною двісті п'ятдесят міліметрів. Навіть якщо у вас самі стіни дома виконані, наприклад, у півтори цегли, а, тобто триста вісімдесят міліметрів. І якщо ви звернете увагу на осі Г та В, а, тут дві а, центральні а, стіни будинку, які найбільш а, нагружені навантаженнями з перекриття та кровлі, а, тому вони виконані тут а, у півтори цегли триста вісімдесят міліметрів, а уже фронтони, а, перепрошую, контрфорси виконані а, товщиною двісті п'ятдесят міліметрів. Це нормально і це видно на даному, на даній схемі. Для розкріплення також можуть використовуватися, і вони грають таку роль, димовентиляційні шахти. І от виділяю цю шахту, показую, вона також грає як розкріплюючий елемент для міні-стінки по осі Б. Пізніше на етапі, да, до речі, треба дуже важливий етап організаційний, значить, а після того, як ви а, змурували стіни, зробили монолітний пояс, саме потім виконуються а, міні-стінка. І тут а, може виникнути питання, чи то робити одразу, а потім робити балочне перекриття, або спочатку робити балочне перекриття, потім міні-стінку. А ми зазвичай на ділянках робимо саме по другій схемі, тобто спочатку робимо балочне перекриття, потім вже міні-стінку, бо то так легше. Да? Тобто балки вже, вже на місці, вже можна їх використовувати для, по-перше, подачі цегли, по-друге, можна пересуватися по цим балкам, да, робити ходові дошки, от, або листи. А, і можна дуже чітко і легко а, робити саме мурування міні-стінки, а, залишаючи технологічні отвори для того, щоб балки а, дещо провітрювалися. Да? Ці деталі ми з вами обговоримо вже пізніше у випуску, де будемо детально розглядати ось весь карнизний вузол вкупі. А що ще треба додати? Дані міні-стінка горища, а також контрфорси обов'язково мають утеплюватися. Вони, як я зазначив на початку відео, міні-стінка горища дозволяє нам якісно утеплити перекриття, але сама по собі вона також має бути утеплена. Отже, сьогодні ми з вами розглянули лише частину а, карнизного вузла. А, в одному з наступних випусків я обов'язково розгляну разом з вами вже повний вузол. Ви до того вже будете розуміти, на що виконується міні-стінка чердака і горища, і тим самим а, інші моменти будуть вже більш легше сприйматися а, при розгляді вже а, вузла комплексно. А, на цьому все. Проектуйте якісно, будуйте якісно, бережіть себе, мирного неба всім нам най, якнайскорше. Скоро побачимося, бувайте!